Вітаю, друзі! Мене звати Ростислав, і сьогодні ми будемо спілкуватися англійською. Я буду ставити вам безліч запитань, а ви намагайтеся відповідати вголос. Не хвилюйтеся, це буде дуже і дуже просто. Попередньо ми з вами говорили про такі слова, як HOW MUCH, HOW MANY, HOW LONG, HOW OFTEN і так далі. Тому я хочу, щоб в цьому уроці розмовної англійської мови ми з вами навчилися правильно будувати запитання і відповідати на них. Тому спершу ви мене хочете запитати, а потім запитаю я вас. Скільки це коштує? Як це буде англійською? Зверніть увагу. HOW MUCH? Про коштує ми кажемо much. HOW MUCH does it cost? Це є скільки це коштує. І ви хочете відповісти. Це коштує $10. Будь ласка. It costs. Додаємо есочку, тому що it. It costs $10. HOW MUCH does it cost? It costs $10. Скільки води ти п'єш кожного дня? Побудуйте, будь ласка. HOW MUCH water do you drink every day? Скажіть, що я п'ю 2 літри води кожен день. Будь ласка. I drink 2 liters of water every day. Повторіть. I drink 2 liters of water every day. HOW MUCH time do we have? HOW MUCH time do we have? Скажіть, ми маємо 30 хвилин. We have 30 minutes. We have 30 minutes. Скільки книг у тебе є? HOW MUCH? Ми можемо порахувати книги, тому тут буде HOW MANY. Побудуйте, будь ласка. HOW MANY books do you have? HOW MANY books do you have? Скажіть, у мене 15 книг. I have 15 books. I have 15 books. Скільки у вас братів та сестер?
Як це буде? HOW MANY siblings do you have? HOW MANY siblings do you have? І ви відповідаєте: у мене двоє братів та сестер. І ви відповідаєте: у мене двоє братів. I have two brothers. I have two brothers. Скільки людей прийдуть на вечірку? Побудуйте. HOW MANY people are coming to the party? Скажіть, 10 людей прийдуть. 10 people are coming. 10 people are coming. А далі HOW LONG, тобто як довго. І ми скажемо, скільки часу по часу триває фільм. Як це зробити? HOW LONG is the movie? HOW LONG is the movie? Ви відповідаєте, тривалість фільму 2 години. The movie is 2 hours long. The movie is 2 hours long. Скільки часу ви тут проживаєте? Побудуйте. HOW LONG have you been living here? HOW LONG have you been living here? Скажіть, що я проживаю тут 5 років. I've been living here for 5 years. Повторіть. I've been living here for 5 years. Скільки часу потрібно, щоб дістатися до аеропорту? HOW LONG does it take to get to the airport? Повторіть. HOW LONG does it take to get to the airport? Скажіть, це займає десь 30 хвилин. It takes about 30 minutes.
It takes about 30 minutes. До речі, якщо ви є початківець і ви хочете вивчити англійську з нуля, тобто вживати базові англійські слова, фрази, речення, тоді я раджу вам отримати свій перший підручник «1000 англійських слів і фраз для початківців». В цьому підручнику поміщені усі необхідні слова і фрази, які вам знадобляться в так званій розмовній англійській мові. Іменники, дієслова, тексти, в яких будуть вживатися всі ці слова. Якщо, бува, надумаєте отримати цей підручник, то в описі під цим відео ви знайдете більше інформації і те, як ви можете його отримати. Далі HOW OFTEN означає як часто. І ви хочете запитати, як часто ти займаєшся фізичними вправами? HOW OFTEN do you exercise? HOW OFTEN do you exercise? Ви відповідаєте, я займаюся фізичними вправами тричі на тиждень. Будь ласка. I exercise 3 times a week. Повторіть. I exercise 3 times a week. Наскільки часто ви відвідуєте свою родину? Побудуйте. HOW OFTEN do you visit your family? HOW OFTEN do you visit your family? Скажіть, що я відвідую свою родину раз в місяць. I visit my family once a month. Повторіть. I visit my family once a month. Як часто ви харчуєтеся в закладах, тобто не вдома? Якби хто питав, це eat out, тобто їсти назовні. Eat out – це харчуватися в закладах. Побудуйте, будь ласка. HOW OFTEN do you eat out? HOW OFTEN do you eat out? Скажіть, що я харчуюся в закладах двічі на тиждень. I eat out twice a week. I eat out twice a week. Наскільки часто ви прибираєте ваш будинок? Побудуйте.
HOW OFTEN do you clean your house? HOW OFTEN do you clean your house? Скажіть, що я прибираю свій будинок кожні вихідні. I clean my house every weekend. I clean my house every weekend. А зараз ми розберемо невеличкий текст, в якому будуть вживатися усі нові слова. Я навмисне буду наголошувати на нових словах, аби ви бачили, як вони вживаються в певному контексті. Тому скрупульозно розбираємо слово за словом і застосовуємо у своїй англійській мові. Гайда! In the lively city of Lviv, there lived a funny guy named Ivanko. У жвавому місті Львові жив кумедний хлопчисько по імені Іванко. One sunny morning he decided to make breakfast, but he had little food in the fridge. Одного сонячного ранку він вирішив приготувати сніданок. Але він мав мало їжі. Зверніть увагу, little food – мало їжі. Тобто слово little ми вживаємо з food – мало їжі. In the fridge – в холодильнику. I need much food for a big breakfast, he exclaimed. Мені потрібно багато їжі. Much food. Little food, much food. For a big breakfast. На великий сніданок або для великого сніданку. He exclaimed, він вигукнув. He rushed to the market, where he saw many stalls with many fruits. Він поквапився на базар, де він побачив багато прилавків з багатьма фруктами. Many stalls with many fruits. I will buy few apples and much cheese. Я куплю мало яблук і багато сиру. Few apples and much cheese. He shouted happily. Він вигукнув щасливо. But when he tried to carry the heavy cheese, it slipped and fell. Але коли він намагався понести важкий сир, він вислизнув і впав в нього. Slipped and fell.
Oh no, too little grip. О, ні, занадто слабко я тримав. He laughed as everyone watched. Він зареготав, коли усі за ним спостерігали. Then he spotted a giant loaf of bread. Пізніше він помітив гігантську буханку хліба. I want that bread. Я хочу цей хліб, he said, pointing. Він сказав, тикаючи пальцем. After buying many snacks, Ivanko went to the park. Купивши багато снеків, Іванко пішов в парк. He had much fun sharing his food with a few squirrels. В нього було багато фану, йому було дуже весело. Much fun. Ділячись, коли він ділився своєю їжею з кількома a few. Не просто few, а a few білками. You can have little bits of my bread, he said, laughing as the squirrels danced around him. Ви можете мати маленькі шматки мого хлібу, він сказав, регочучи, коли білки танцювали навколо нього. Отож, як бачите, слова many, much, few, little, how much, how many ми можемо вживати в різних ситуаціях. Я заохочую вас цей урок переглянути кілька разів, щоб максимально глибоко закоренити у вашій пам'яті, подумати про те, щоб отримати мою книгу і розпочати вивчення з нуля. Крім того, якщо ви, бува, ще не підписалися на цей канал, тоді раджу це зробити. Зустрінемося в наступних уроках. Бувайте!